Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо перше підживлення високорослим томатам, які висаджували в цю теплицю 4 дні тому. При висаджуванні ми провели полив укорінюючим засобом. Я завжди кажу, що при висаджуванні будь-яких рослин використовуємо будь-який укорінюючий засіб. Ми використовували препарат Грандіс. Давайте подивимось, як він спрацював на розвиток кореневої системи цих томатів після висаджування. Для того, щоб подивитися, як пішла розвиватися коренева система рослини після висаджування, давайте трішки її потурбуємо. Я взяв лопату і ми ось так піднімемо рослинку і зазирнемо туди. Друзі, дивіться, ось білі корінці, їх вже гарно видно. Я не буду, звісно, розкривати більше, але ми можемо побачити наочно, що рослинка запустила активний розвиток кореневої системи. Це нормальний процес, не будемо заважати, хай далі він відбувається. Якщо б ми зараз не побачили такого активного розвитку кореневої системи на цих томатах, ми б по відношенню до них застосували повторно будь-який укорінюючий засіб, тому що надважливо саме в такому віці після пересаджування запустити розвиток в першу чергу кореневої системи. Наскільки потужна буде коренева система, починаючи з маличку, настільки потужною в подальшому буде сама рослина. На потужній рослині буде потужний врожай. Тому, друзі, звертайте на це увагу. Іноді таке буває, висадили рослину, потім вона чомусь через місяць пропала, викопуємо, а коренева система ось так, як була вона в горщику, так і залишилась в горщику. Вона не запустилася, тому що чи ґрунт несприятливий, чи температура ґрунту несприятлива, а ми не допомогли. Тому зверніть на це увагу, за потреби простимулюйте повторно. Але ми побачили, що з нашими рослинками все добре, коренева система пішла працювати, тому будемо проводити підживку, яку і запланували. Чим краще за все зараз їх підживити. Дивлячись на рослини, вони не жирують, але вони, на мій погляд, трішки відстають, тому що в розсаді вони потягнулися і були тонкими. Тому будемо використовувати зараз кальцієву селітру, кальциніт. Норвезьке добриво, дуже якісне, повністю водорозчинне. Що нам дасть? Що це за добриво, по-перше, і що воно нам дасть? В складі цього добрива в кальцієвій селітрі є азот 15%, а саме азот і допоможе трішки зміцнити, щоб вони не були ось такими тонкими, як мій мізинець, а хоча б як ось цей великий палець. Потужне стебло – це Шкелет – це основа для потужного листя, для потужного врожаю в подальшому. Але тут всього 15% азоту. І саме така кількість азоту в кальциніті, вона не призведе до жирування, на відміну від, припустимо, аміачної селітри. Якщо зараз селітрою аміачною провести підживлення, то, в принципі, такі маленькі томати можуть зажирувати, а це погано, тому що там нітратний азот, він дуже агресивний і дуже швидко рослини його засвоюють, не встигають його переробити. Тому відбувається жирування. Тут трішки зменшена доза, і саме за такого азоту буде нормальний розвиток зеленої маси. А це важливо. Коріння ми запустили в розвиток, зараз підстебнемо до розвитку зеленої маси. Хай рослинка збільшується в розмірі, листя, стебло і таке інше. І окрім азоту, тут є ще 26% кальцію. Кальцій – це зміцнення клітин рослини, тобто несприятливі ось ці умови, окрім антистресових препаратів, якими ми по листу можемо обробляти чи поливати під корінь, ну, аміностар, мегафол і подібні. Ось кальцій, він також є такі властивості антистресові. Він зміцнює рослинку трішки і покращує, до речі, також засвоєння рослиною азоту, калію в тому числі. І окрім того, кальцій, як відомо, він зменшує ризики в подальшому, щоб наші томати захворіли на вершинну гниль, щоб плоди потім не гнили. Ось якщо з такої малички розпочинати живити кальцієвою селітрою, потім ми не будемо стикатися з цим страшним насправді захворюванням томатів, яке призводить до великої втрати врожаю в майбутньому. Ну, можливо, призводить. В яких кількостях? Приблизно 0,5-0,8 грамів на одну рослину. Ми маємо ведро 12 літрів води. Будемо поливати півлітровою банкою. Ми по літру звичайної води без домішків вже пролили 2 години тому. Зараз по пів літри робочого розчину суто добрива для невеликих рослин. Цього буде цілком достатньо. І давайте порахуємо разом. 12 літрів буде 24 баночки по пів грами на рослину. 12 грамів на ось це відро. 12 грамів. Це цифри орієнтовні, тому що плюс-мінус потрішки не буде впливати. Насправді кальцієва селітра доволі важко переживити, але не треба все одно суттєво помилятися. 12 грамів Це столова ложка без гірки. Якщо є ваги ювелірні, ми зазвичай їх і використовували, але ось приблизно для орієнтиру, ось так, без гірки розчиняємо на 12 літрів. Запам'ятайте цифру більш точну: 0,5 грамів на одну ось таку невелику рослину кальцієвої селітри. Це буде саме та норма, яка і допоможе рослині гарно все, по-перше, засвоїти, а по-друге, гарно на таке підживлення відреагувати. Хоча кальциніт і добре розчиняється, але ось так помішати його все ж таки доведеться. Краще кальциніту розчиняється тільки, на мій погляд, аміачна селітра, карбамід, ось такі добрива. Все розчинили. І цей живильний розчин давайте донесемо до кореневої системи цих чудових рослин. І, звичайно, півлітрова баночка, щоб не помилитися, нам в цьому допоможе. Ось таке просте, але дуже ефективне підживлення треба провести томатам через кілька днів після висаджування на постійне місце для того, щоб вони в подальшому гарно розвивалися. До речі, якщо є потреба в високоякісному кальциніті норвезького виробництва від 1 кг, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати, за потреби замовити. А кальциніт в подальшому нам буде потрібен для вирощування переважної більшості рослин на городі. І огірки, і полуниця, і квіти, і солодкий перець, і інші рослини також потребують високоякісного кальцію. Так що, друзі, бажано, щоб хоча б невеличкий запас кальцієвої селітри у вас завжди був під рукою. Коли торкнеться справа підживлення саме кальцієвої селітри, ми з вами її будемо за потреби використовувати. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.